Варшава. Юліуш Словацький. Ти поза часом. На яких хвилях, Юліуше, були твої почуття, коли писав у своєму заповіті: «Як духом стану, я до них прилину, а Бог не пустить, не прийду до них». Ще ніколи так гучно і водночас мелодійно не звучали ці слова, як лунають вони нині між Польщею та Україною на незвіданих ультрахвилях третього тисячоліття. Слова подібні лише твоїй лірі, філософія якої, злившись з музикою душі твоєї нації, поєдналася навік із незламним українським духом. І чи не від сили наших думок ти зійшов з п'єдесталу у Варшаві і прийшов до Києва в отому своєму символічному вбранні, в плащі, що ткався в славі родовій. Прийшов, щоб відновити в пам'яті сходжені й оспівані тобою степи України, щоб по запаху її квітів відновити дорогу в твою давню вітчизну. Зайшов, щоб обнятися з собою юним, нині теж закарбованому в граніті. Таким ти виїхав з рідного краю і почав мігрувати Європою. Так було колись. Та нині звідси ти продовжуєш свій шлях до колись покинутого тобою раю, в Кременець, де постаєш над світом великим кременчанином, королем духом. Для тих, хто, як і ти, з авангардним мисленням завжди хоче з тобою спілкуватися. А ось і оновлений Кременець, твоя гора Бона, що й надалі споглядає на місто очима легендарних бійниць. Ти проходиш біля портретів українських героїв, які в наш час віддали своє життя за волю України. Зупиняєш погляд на величі Тараса Шевченка. Далі виходиш на дорогу і повз знайомі мури колишнього костелу, де приймав обряд хрещення, мимо колишнього Кременецького ліцею, де навчався, вулицею Словацького, названою на твою честь, з трепетом в душі через 200 років наближаєшся до рідного дому. Розлогий двір, ялина, бузок, квіти, рідний поріг, сходи. Тут ти вчився робити свої перші нелегкі кроки у великий світ. Знаємо, хвилюєшся, переступаючи знайомий поріг рідного дому, що став уже музеєм. Коридор, вестибюль. Тут, під силою твого духу, оживають найдорожчі своєму серцю рідні, твої любимі бабуня Олександра, дід Теодор, управитель ліцейних маєтків, твій батько Евзебіуш, професор Кременецької гімназії Віленського університету, твоя мама, пані Соломея, найдорогоцінніша в цілому світі жінка. За нею зал, що нагадує Вільно. А тут і Людвіка Снядецька, любов усього твого життя, твоє болюче нерозділене кохання.
А ось і дорогий тобі вітчим професор Август Бекю, твої названі любимі сестри Олександра і Герсилія. Далі Варшава. Тут твій спогад про Банкову площу і Банк фінансів Польського королівства, де працював. Думки про польське повстання проти Російської імперії, коли, борючись грізним словом, відчував себе справжнім борцем за волю свого народу, тут навіюють спогади. Твій Кордіан, твоє втілення, драма, така співзвучна нині з героями війни в Україні. А ось і кімната маминої печалі по втраті своїх чоловіків і батьків. І ти вже тут, присівши на канапу, переглядаєш видані у двох наступних століттях після тебе книги, архівні документи про похоронну процесію з Парижу до Кракова, коли твій прах з урочистостями перевозили кораблем та кіньми у найвеличніший краківський замок Вавеля, де покояться великі королі Польщі. Твій прах помістили серед них, тому що й ти королям був рівний. Твої поезії і драми, перевершивши тебе, випередили час, у якому ти жив. Перейшовши в найбільший салон свого дому, нині срібний сон Соломеї, чи згадав ти місце зустрічі твоїх батьків із кременецькою елітою? Та особливо шляхетна кременецька атмосфера, де голосом маминого сопрано виконувались пісні про Гриця, про гору високою, різдвяні колядки. І досі живе в його стінах. Все, що ніби кануло у вічність, пам'ять тут зберігає. Вона в твоїх листах, що летіли до Кременця з різних країн і міст світу, з Дрездена, Парижу, Женеви, Риму, з Флоренції, Неаполя, з Бейруту, з подорожей по Близькому Сходу, де ти, щасливий, стояв велично на пірамідах, а потім при заході сонця над морем з думками про батьківщину писав: «Хоч і золотиш ти природу, Гоже, сумно так, Боже», і рятувався молитвами, припадаючи до гробу Господнього. Париж. Останні 10 років життя. Однак, як і справжній король дух, покидав цей світ із Богом, як і тепер, коли наче в марині прощався з рідним домом і Кременцем, зі словами, що стали крилатими. Якщо там будеш, душе моя мила, хоч з променя повернена до тіла, мою журбу ти спом'янеш в тім краї.
Пішов, накинувши на себе плащ, прямуючи до Варшави, щоб знову піднятися на п'єдестал і, перевтілившись у граніт, думати: я відчуваю, що не можу померти навіки. Я статуя Мемнона, встановлена на могилі моєї вітчизни. І довго-довго звуки моєї ліри будуть будити поляків, що відходитимуть з лиця землі. А чи тільки поляків? Усім Кременцем та Україною будемо знову чекати короля духа в нашому просторі, який ще не раз повернеться до нас зі своїми постмодерними думками поета і борця з глибинного космосу.